Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні моєю співрозмовницею є Вероніка Пугач, феміністична дослідниця, проєктна координаторка Amnesty International Ukraine, аспірантка кафедри філософії та релігієзнавства НаУКМА. Пані Вероніко, я вітаю вас в етері.
Добрий день. Я дуже рада бути з вами. Дякую за запрошення.
Я насправді дуже неочікувано для себе відкрила цю сторінку і взагалі привід до нашої з вами розмови, і тому я візьму невеличке вступне слово, тому що тут важлива передісторія для вас, зокрема, як нашої гості і спікерки. Попередні випуски програми, зокрема, стосувалися історії, коли ми говорили про тих чи інших діячів, котрі мають коріння наполовину єврейське, наполовину українське, коли от родина складається з таких двох представників. І це дуже цікавий момент, особливо ці тонкощі, як саме формувалися люди в таких родинах. І я для себе, взагалі думаючи про постать Мілени Рудницької, власне, про неї сьогодні йтиметься, ніколи не відкривала для себе сторінку її біографії, взагалі її походження. Ну, знаєте, зазвичай така довідкова інформація іде, там, де народилась, хто батько, хто мати. І коли кажуть, що мати Ольга, то ніби всі питання на цьому і закриваються. І аж тут раптом я, слухаючи подкаст, для себе відкриваю, що, виявляється, мати звати Іда. І що там теж є якась дуже цікава передісторія, тому я пропоную відштовхнутися від оцієї біографічної частини і далі рушити у світ Мілени Рудницької, взагалі її внеску в розвиток української культури, політичної справи і взагалі впливу на українське суспільство того часу.
Я можу сказати, що дійсно її батько, він був християнином греко-католиком, і він мав юридичну освіту, і вона, відповідно, народилася в достатньо заможній і шляхетній родині, сама Мілена Рудницька. І він познайомився у Львові в сімдесят восьмому році, тисяча вісімсот сімдесят восьмому, з Ідою Шпігель, яка була з ортодоксальної єврейської родини. Тут важливо розуміти, що єврейські родини теж бувають різного ступеня релігійності. Ортодоксальні – це якраз ті, які максимально релігійні, які максимально намагаються дотримуватися усіх норм, святкувати свята і слідувати усім процедурам. І цікаво також, що хоча, якщо говорити про те, що на поверхні, то може здатися, що Іда Шпігель, вона з доволі заможної родини, але принаймні сама Мілена Рудницька, коли вона згадує в своїх життєписах своїх батьків, вона каже, що батьки її мами були дуже бідні, але зате турбувалися про освіту для своїх дітей, вони старалися дати їм все, що вони зможуть.
І коли вони познайомилися, Іван Рудницький та Іда Шпігель, то Мілена каже, що Іда точно була ще неповнолітня, батько був повнолітній молодий. Мілена, хоча вона їхня донька, вона сама ніколи не знала, скільки насправді років її мамі, тому що Іда мала такий характер, і вона приховувала, як каже Мілена, свою дату народження. Вона завжди казала, що вона років на десять молодша за її, відповідно, майбутнього чоловіка Івана. Хоча очевидно, що коли вони зустрілися, батькові було трошки більше двадцяти років, то їй явно було не дванадцять. Але, відповідно, не було навіть у самої Мілени повного розуміння того, якою є її мама, вона навіть не знала, от коли вона саме народилася, бо це була така певна таємна інформація. Але вони в сімдесят восьмому познайомилися, от було у них і кохання, хороші стосунки, вони захотіли одружитися, і сім'я, передусім Іги, Іди Шпігель, була дуже проти цього шлюбу, оскільки це ортодоксальна єврейська родина, а Іван Рудницький, відповідно, християнин. Також була проти і мама Івана, передусім, як каже Мілена, тому що вважала, що такий шлюб змішаний буде скандалом і катастрофою для самого Івана, який був юристом, українцем, мав доволі хороший соціальний статус. І лише через десять років вони одружилися в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому, вже після того, як Іда Шпігель охрестилася, а мама Івана, яка була радикально проти цього шлюбу, на той момент вже померла. От. І, власне, таке складне було формування цього шлюбу, і складне навіть саме ім'я, і взагалі досвід і бекграунд Мілени, він доволі цікавий.
Вона ж має подвійне ім'я, правильно я розумію?
Вона завжди про себе каже як Мілена, Мілена Рудницька, тому щодо подвійного імені я тут не можу сказати, чесно кажучи, я ніколи не зустрічала подібної інформації. Але щодо цікавості імені, я мала на увазі саме ім'я Мілена, тому що вона каже, що це ім'я – це єдине, що батько її виніс з військової служби, що він служив в армії в того часу, в австро-угорській, і у них були різного роду виїзди, іноді у Львові, але він також побував і в Сербії, і що саму військову службу батько до неї не тяжів, а от ім'я Мілена йому дуже сподобалося в Сербії, і тому вона, відповідно, мала і українську, можна сказати, частину, та, от Іван Рудницький, Іда Шпігель, її мама, ортодоксальна єврейка, і Мілена також частково була знайома і взаємодіяла з сім'єю Іди, з її сестрою і дізнавалася трошки про цей бекграунд.
Угу.
Ім'я її сербське, а також, звичайно, оскільки вони вже після того, як завершилася Друга світова війна, і території Галичини стали територіями Польщі, то дуже сильний вплив мав і польський контекст і на все її життя, і, зокрема, в самій сім'ї Мілена каже, що в родині спілкувалися польською, тобто мовою, якою говорили в сім'ї, була саме польська. І Мілена формувалася в дуже такому розмаїтому контексті різних мов, різних досвідів і культур, і мені здається, що це дуже вплинуло на її погляди, а саме на те, що вона була дуже прогресивною. Вона, на відміну від багатьох активістів, активісток і політикинь того часу, була з настільки поглядами прогресивними, що вона би добре, наприклад, вписалася і в двадцять перше століття цілком, тому що вона була послідовно проти авторитаризму, проти радикалізації, вона була за демократичні устої, вона дуже поважала міжнародне право, вона була дуже занепокоєна питаннями національних меншин. І мені здається, що багато в чому це якраз заслуга того контексту і родинного, в тому числі, в якому вона зростала.
А якщо трошечки зупинитися на цьому контексті, що нам про нього відомо, тому що я от теж не до кінця зрозуміла, наскільки, наприклад, той самий розподіл ролей в родині був сприятливим до того, щоб виросла саме людина таких феміністичних поглядів. Тому що, як я зрозуміла, був достатньо звичний розподіл на той час: батько працює, мати опікується дітьми. Що нам про це відомо?
Нам відомо, принаймні зі слів самої Мілени, вона в життєписах згадує, як відбувалося її виховання і як взаємодіяли її батьки. Певною мірою можна погодитися, що розподіл на поверхні був доволі традиційний, тому що Іда передусім опікувалася вихованням дітей, а батько передусім опікувався забезпеченням і кар'єрою. Але Мілена сама, вона бачить це доволі інакше. Коли вона згадує своє дитинство, вона говорить про те, що шлюб батьків, він був дуже щасливий, і батько завжди враховував і радився з будь-яких важливих питань зі своєю дружиною, що Іда також мала сама дуже сильний характер, їй було не дуже просто інтегровуватися в український, переважно християнський контекст, але вона каже, що ніхто не міг насправді якось її зневажити, вона завжди вміла себе тримати дуже гідно, вона завжди вміла поступово формувати свою репутацію позитивно, навіть стартуючи з доволі складної позиції людини, яка з єврейської родини, яка охрестилася і переходить, відповідно, в український греко-католицький контекст. Тому Мілена вважала, що її мама навіть в сімейному житті і в тому, як вона виховувала дітей, проявляла цю активну <laughs> життєву жіночу позицію, і вона не вважала, що в її сім'ї був такий суто патріархальний традиційний розподіл. Передусім вона каже, що це забезпечення хорошого контексту і формування було зумовлено тим, що у, у її батьків був саме дуже щасливий шлюб, і Іван дуже кохав Іду, Іда дуже кохала Івана, і тому це був доволі рівноправний шлюб, якщо навіть не на поверхні, то всередині самої родини, і принаймні те, як це бачили діти, зокрема сама Мілена.
Це дуже цікавий момент, і от як коли ви зазначили, що діти, очевидно, що Мілена була не однією дитиною в родині. Що нам відомо про інших дітей з цієї родини? Тому що я так розумію, що насправді діть, у дітей була хороша освіта, і, власне, ось ця основа, на якій вони стояли, цей фундамент був достатньо потужним у всіх.
Так, звичайно, це сім'я, наскільки я пам'ятаю, в ній було п'ять дітей, і багато з них, зрештою, стали доволі потужними в своїх сферах, увійшли добре до українського політичного, культурного контексту. Але доволі цікаво, що сама Мілена, вона передусім, коли вона говорить про сім'ю, вона згадує батька, вона багато говорить про маму також доволі, хоча більше все-таки говорить про батька, а про інших членів своєї родини, про своїх братів вона взагалі практично не пише, тому, чесно кажучи, мені доволі складно тут нормально це прокоментувати і компетентно. Хоча я знаю, що дійсно та в її родині всі були доволі сильними, і батьки старалися усім своїм дітям надати хорошу освіту і хороший старт громадсько-політичний.
Та й поза тим, сьогодні в нашому фокусі, звісно, в першу чергу Мілена Рудницька і її внесок. Ми повертаємося до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Нагадую, що мене звати Єлизавета Цареградська. Моєю співрозмовницею сьогодні є Вероніка Пугач, і ми говоримо про Мілену Рудницьку. І тут, пані Вероніко, мені дуже кортить в першу чергу розпитати, я так намагаюся візуалізувати собі людину, котра може вперше чути взагалі про Мілену Рудницьку і про ніколи не задумуватися про те, чим вона займалася тощо. Тож пояснімо спочатку, от ми про неї говоримо в першу чергу як про кого? Як про дуже прогресивну людину, котра просуває феміністичні погляди, як про літераторку, політикиню, науковицю, можливо, навіть патріотичну українку, навіть попри те, що мешкала за кордоном певний час. Словом, як би було доречніше охарактеризувати от вперше для людини постать Мілени Рудницької?
На мою думку, Мілена Рудницька – це приклад дуже сильної жінки, жінки, яка мене особисто надихає, передусім своєю політичною і громадською діяльністю. Для мене особливою Мілена Рудницька є тим, що вона дуже добре і гармонійно поєднувала боротьбу за права українського народу, і в тому числі за українську автономію, а потім і більш твердо виступаючи за українську незалежність, з правами жінок. І для неї ці питання абсолютно не стояли в розріз одне іншому. Вона навіть написала в тридцятих роках окрему статтю «Націоналізм і фемінізм», в якому вона намагалася пояснити, що ці питання дуже гармонійно перетинаються. Тому для мене вона передусім українська патріотка і феміністка, яка дуже цікаво і потужно впливала і на жіночий рух, і на відстоювання прав українського народу у дуже складний період, передусім міжвоєнний, між Першою та Другою світовою війною.
Як саме вона це робила? Тому що я знаю, що вона захищала у Відні дисертацію «Математичні основи естетики Ренесансу». І от навіть така цікава тема дисертації і там діяльність в подальших організаціях, там і в Українському жіночому конгресі, і тощо. Як вони поєднувались між собою?
Те, що ви згадали про дисертацію, теж мені доволі цікаво. Це момент, який мене цікавить передусім з огляду на мою філософську освіту і тему дисертації, над якою я працюю, про феміністичну історію філософії, тому що я вважаю, що Мілена Рудницька була також дуже потужною українською філософиною і намагаюся в філософській спільноті це обґрунтовувати і пояснювати. Ви праві, що вона і написала дисертацію, та наскільки виглядає з її резюме, яке вона сама складала, вона і захистила цю дисертацію «Математичні основи естетики Ренесансу». До того вона сім років вивчала саме філософію на філософському факультеті, спочатку у Львові, потім у Відні. І насправді її філософія, як на мене, вона феміністична, оригінальна і вплітається і в її діяльність як активістку, як феміністку, і вплітається також, відповідно, в її таку громадсько-політичну діяльність. Воно у неї все дуже добре і дуже гармонійно переплітається. Я тому зазвичай за можливості намагаюся, коли окреслювати таких постатей, як Мілена Рудницька, нагадувати про методологічний момент, який стосується інтерсекційності. Ідея інтерсекційності виникла в чорному фемінізмі, так званий black feminism, в середині минулого століття, передусім в С Ш А. Ідея того, що ми не можемо расу розглядати окремо від статі, тому що чорна жінка стикається з перехресною дискримінацією і викликами. Так от Мілена Рудницька – це якраз людина, чия філософія і чиї погляди та діяльність теж доцільно розглядати з такої інтерсекційної позиції, бо у неї перетинається її філософська освіта з її досвідом і життям та важливістю для неї українського національного питання, і, власне, з її жіночим досвідом і потужною жіночою діяльністю. Якщо дозволите, я б тут хотіла зацитувати один момент, в якому перетинається її якраз філософія і її погляди на жіночий рух. Вона, коли говорить в одній зі своїх статей про жінок і про їхні права, вона згадує Платона, і вона згадує його міф про печеру. І вона пише таку фразу: «Вже відсоток літ веде жінка боротьбу за свою духовість, шукає доступу до світа ідей, старається скинути з себе окови полового рабства і знайти безпосередній зв'язок з людством». Для мене це дуже цікаво і сильно, як для людини з філософською освітою, яка розвивається також у філософському академічному просторі, тому що те, що робить Мілена Рудницька, вона бере класичну філософську ідею міф про печеру Платона, який стосується того, що люди, які умовно перебувають в печері, в оковах і бачать лише тіні справжніх речей, а думають, що це щось справжнє, і потім, коли хтось з них виходить на світло і дізнається правду, не може в це повірити, а потім інші люди, коли він їм намагається пояснити, скептично до цього ставляться. Це питання, така філософська проблематика природи знання, і що знання є певним світлом, до якого ми прагнемо. Вона бере цю ідею і через свою феміністичну рецепцію і позицію використовує її як аргумент феміністичний, тому що вона нам теж говорить про цю печеру, про жінок, які вже сотні літ та відсоток літ ведуть свою цю боротьбу за цю духовність, за те, щоб бути причетними до створення цінностей, до формування культури і політики громадського життя світу, і хочуть скинути з себе ось ці кайдани вже рабства такого, яке стосується патріархального світу. І таким чином вона поєднує і філософію, і політичну позицію, і жіночу позицію. Так само вона часто, вона час від часу згадувала Аристотеля з його відомою фразою, що людина – це істота політична, і вона каже, що ну, маєш колись і жінка теж дійсно стати, як казав Аристотель, істотою політичною, тому що часто там кажуть людина, людина, але Мілена Рудницька пише регулярно, що от звикли казати людські цінності, людство, але що передусім це насправді про чоловіків. Це чоловіки ці цінності придумали, сформували, це чоловіки стали істотами політичними за Аристотелем, а вона якраз була за те, щоб жінки, українки ставали істотами політичними. І тут включається цей український її контекст також, Тому що вона вважала, що якраз специфіка і важливість українського фемінізму полягає в тому, що він має об'єднати жінок навколо національної ідеї. У мене тут теж одна окрема цитата щодо цього виписана. Її «Наш фемінізм – це наша непохитна віра, що в творенні національної культури та в змаганнях нації за існування, волю і силу українська жінка має сповнити велику ролю». Тобто для неї фемінізм стосується напряму того, наскільки успішними будуть намагання української нації, наскільки буде активною і потужною українська культура, і як світ, також міжнародна спільнота, буде реагувати на українську націю, на національні прагнення, в тому числі незалежності. І це поєднується з тим, як вона залучає античну філософію Аристотеля і Платона з, зі світом ідей, з істотою політичною. І, відповідно, у неї дуже добре філософія, жіноче питання і національне питання переплітаються в усій її діяльності, перехрещуються. Це ось ця інтерсекційність, про яку я згадувала раніше.
Це дуже цікавий момент, і мені здається, що ще більше питань постає, принаймні в нашого слухача чи слухачки, мені би дуже хотілося вірити, що це так. Мовляв, так а чи був спосіб реалізовувати якось ці ідеї і втілювати їх на практиці? Тому що якщо згадувати про Українське національно-демократичне об'єднання, а вона була однією з засновниць організації, і, власне, від УНДО, це абревіатура, вона стала депутаткою до польського сейму. Наскільки це було взагалі реально на той час? Тому що ми розуміємо, наскільки це складне і політичне утворення, тоді була політична ситуація, і, зокрема, певна революційність таких поглядів, тому що я припускаю, що саме такою вона тоді була.
Це дійсно була дуже складна і несприятлива обстановка, але, на мою думку, за тих обставин і за того культурного і політичного, передусім, контексту, Мілена Рудницька досягла дуже великих успіхів і як посолка польського сейму, в якою вона була, відповідно, від УНДО, і як також голова члену, голова Союзу українок. І те, і інше було її способом реалізації як жіночого, так і національного права. Тут теж знов-таки про цю інтерсекційність, бо можна було подумати, що от депутатка – це там, де політичне питання, там, де українці, а жінок, Союз українок, відповідно, жіноча організація – це те, де Мілена Рудницька реалізовувала суто феміністичні. Але насправді і те, і інше дуже сильно перепліталося в її діяльності.
Якщо говорити про Сейм, про Польщу, то, звичайно, на той час було дуже складно відстоювати українські політичні права, національні питання, але Мілена Рудницька час від часу мала безпосередній і ефективний вплив на ту політичну ситуацію. Зокрема, вона багато часу присвячувала критиці полонізації шкіл, де навчаються українці та українки, відстоювала право українських дітей навчатися українською мовою. Були точкові випадки, дуже ефективна реакційна робота Мілени, коли, скажімо, на заспів польського гімну в одній з гімназій не прийшли українські діти, семінаристи і семінаристки, тому що вони показали цим певний свій знак протесту, що вони не вважають, що вони мали би співати польський гімн і святкувати польські свята. І Мілена Рудницька, вона виступала, відповідно, в польському сеймі і захищала цих дітей, тому що мова йшла про те, щоб виключити їх з гімназії за те, що вони показали свою таку антипольську позицію, і вона обґрунтовувала, і, на щастя, у нас збереглося до цього часу багато якраз транскриптів її промов. Тобто велася, вівся певний конспект, і можна читати її промови за різні часи в парламенті. І вона обґрунтовувала, що цих дітей не можна виключати за їхню українську позицію. Вона намагалася апелювати до того, що поляки ж насправді і самі мають розуміти, що ще нещодавно вони теж були під певним гнітом, зокрема австро-угорським, до того, як Польща після Другої світової війни відновила свою незалежність, і що вони мають симпатизувати патріотичному налаштуванню українських дітей. І, наскільки відомо, дітей не було виключено, відповідно, зі школи за таку їхню позицію. Також був один момент, коли польська влада хотіла закрити Союз українок повністю, тому що вважалося, що Союз українок, її організація, де вона була головою з двадцять восьмого до тридцять дев'ятого року, проявляє теж занадто антипольську, начебто занадто політичну українську позицію. І теж Мілена Рудницька виступила в парламенті, сказавши, що Союз українок є передусім організацією феміністичною, яка має чітко виражену позицію захисту жіночих прав, прав жінок і не стосується жодним чином опозиції Польщі в такому політичному аспекті, і що юридичних підстав для того, щоб закрити організацію, польська влада не має. І так само, відповідно, вони не змогли закрити цю організацію, тобто це було рішення на її користь. Це було ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
І мені здається, що теж дуже сильним була, був момент, коли вона змогла домогтися того, щоб Ліга націй розглянула в Швейцарії, хоча й на закритому засіданні, але питання Голодомору в тридцять четвертому році. Тому що це теж був такий момент, що Ліга націй вже не була чужою для Мілени Рудницької. З того часу, як було підписано Версальський мир, і це, відповідно, дало певні можливості українцям відстоювати свої права, тому що за умовами Версальського миру Польща мала охороняти національні меншини. І Мілена Рудницька регулярно їздила на Лігу націй і досліджувала те, як працює цей міжнародний механізм, попередник ООН, попередниця ООН. І у неї вже були певні досвіди і контакти. І правила тоді були такі, що не можна було на порядок денний просто взяти і поставити питання Голодомору. Цьому був дуже сильний опір, бо, на жаль, це ті питання, які актуальні і зараз. Ми зараз це теж бачимо. Багато країн розуміли, що те, що робить Радянський Союз, є великим злочином, але не хотіли з ними сваритися через вигідні економічні співпраці і, відповідно, не хотіли навіть розглядати питання того, що можна було би засудити в чомусь Радянський Союз.
Які цікаві аналогії одразу породжуються прямо зараз, на превеликий жаль.
Так.
Пані Вероніко, маємо обмежений час в етері на, на превеликий жаль, і тому я би хотіла от уже останнім запитанням попросити вас дати рекомендації, куди піти і дізнатися більше, власне. І чи є зараз та література або, можливо, будь-які інші формати, де ми можемо дізнатися більше про Мілену Рудницьку?
Так, звичайно, є книжка, яка називається Мілена Рудницька «Статті, листи, документи». Там зібрано і інформацію щодо її біографії, різні її статті. Також, я не знаю, наскільки це доречно в цьому форматі, але низку таких більш науково-популярних статей про Мілену Рудницьку написала я. Вони є на сайті «Гендер в деталях». І, звичайно, також були певні випуски в Віри Агеєвої з Русланом Семківим у їхньому подкасті «Шалені авторки». Але Мілена Рудницька однозначно гідна уваги, і вона дуже багато чого на свій час змогла зробити.
Я дуже дякую вам за цю розмову, я дякую вам за цю роботу, тому що, мені здається, ось такі постаті, як Мілена Рудницька, знати про них і продовжувати їхню справу, зокрема, розуміти, що ми вже стоїмо на дуже добре пропрацьованому ґрунті, це вкрай важливо для нас, як для держави нині. Тож я справді дуже вдячна вам за цю розмову. Нагадаю, що це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.